Lexus ux, який нещодавно заїхав, вже була проведена дефектовка. Зараз розкажу, що по ньому потрібно робити, які запчастини купили і скільки вони коштують. Ну, почну одразу із дефектовки. Тут була демонтована фара, ще деякі елементи. Акумулятор зняли, зарядили, він в робочому стані. Корпус воздушний буде відреставрований. Радіатори як би цілі, вентилятори теж. Ну і деякі пластики тут, що які були попередку, всі піддаються реставруванню. Фара теж буде відреставрована, корпус не сильно пошкоджений. Замовили скло за сто десять доларів із Китаю. В Україні таке коштує вісім тисяч гривень. Ну і в цілому тут по дефектовці все. Тепер розкажу вам по новим запчастинам. Попередку придбали два абсорбера, це оригінал, це нижня частина. Він такий досить твердий, бо зазвичай абсорбер такий, ну, легенький, а цей такий, ну, прям як пластмасовий. Ось так він буде ставати сюди. Його вартість три тисячі двісті гривень. І верхній абсорбер, ось такий, цей вже більш такий м'ягенький, теж оригінал. Цей коштує тисячу триста гривень. Він стає ось так. Потім направляюча бампера оригінал, ліва на крило тисячу сто гривень. Ось така накладка ущільнювач крила беушна оригінал тисячу гривень. З доставкою обійшлося в тисячу триста. Крило буде відреставроване, там була тріщина по ньому. Крило алюмінієве, його запаяють, відрихтують і пофарбують. З ним нічого страшного немає. Далі капот алюмінієвий, Тайвань. Зсередини є ось такий герметик. Капот алюмінієвий, ще раз повторюся, і його ціна триста доларів. І ще був замовлений бампер в зборі, але без значка, без туманок і без парктроніків. Вартість бампера в зборі F-Sport коштує триста вісімдесят доларів. Значок ось такий Lexus, це він йде під Distronic. Його вартість сто доларів, не оригінал. Оригінальні запчастини дуже дорогі, тому що їх не так багато в Україні. Модель ux не дуже популярна, та що вартість на запчастини дуже висока. Але ось ці запчастини по Тайвані їх замовили, вони досить непоганої якості.
тому що вже мали досвід використання запчастин тайванських, і зазвичай вони такі, ну ніякі. Ми їх просто замовляли, дивилися і відправляли. Бо робити з них щось було — це гріх. А цей бампер і от капот, решітка і ця вся передня конструкція досить хорошої якості. Туманки ще потрібно докупити, але туманки по оригіналу коштують одна штука десь триста доларів. Ще потрібно придбати дістронік, який встановлюється під значком. Він коштує БУ оригінал сто доларів, але він підходить і від рав чотири, і ще від деяких моделей Toyota. От. А потім проводка бампера під парктроніки, нова оригінал, замовили із Штатів п'ятдесят доларів. Потрібно трохи почекати, десь в районі місяця вона припливе. І парктроніки оригінальні будуть встановлюватись теж по п'ятдесят доларів. Ну і все, ось така ціна на запчастини. Так що цей Lexus чекає своєї черги, щоб заїхати на рихтовку. Будуть пофарбовані запчастини, встановлені, і легкий ремонт буде зроблений ось тут. Підрихтується, тут нічого серйозного немає. І в подальшому вже все покажу. Ну і якщо вас цікавлять автомобілі із Штатів, звертайтеся за номером телефону, який буде вказаний в опису під відео. Професійно підберемо, відремонтуємо і доставимо до вашого дому.